До Охтирського районного відділу поліції надійшло повідомлення про розбійний напад на жительку районного центру. На місце події одразу виїхала слідчо-оперативна група.
При виїзді на місце події заявниця повідомила, що, перебуваючи вдома, в себе в дворі вона виявила невідомого чоловіка, який почав її бити та вимагати грошові кошти. Після цього, як жінка повідомила останньому, що грошових коштів у неї немає, останній за силою затягнув її до сарайного приміщення та, погрожуючи ножем, роздягнув наголо, погрожуючи її зґвалтувати. В цей час до домогосподарства заявниці зайшов чоловік, <clears throat> сусід заявниці, після чого зловмисник скрився з місця події.
За допомогою відео з камер спостереження із сусідніх будинків поліцейські встановили ймовірного злочинця. Працівники групи реагування патрульної поліції оперативно розшукали нападника. Ним виявився 35-річний, раніше судимий за майнові злочини мешканець Охтирки.
Останнього затримано в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. На даний час йому повідомлено про підозру за статтями 187 Кримінального процесуального кодексу України, а саме розбій, та стаття 152 Кримінального кодексу України, а саме замах на зґвалтування.
Слідство триває. Зловмиснику загрожує від 8 до 15 років із конфіскацією майна.